Уявіть собі чоловіка. Сидить у кріслі, дивиться в стіну. Жінка заходить і питає: «Коханий, ти про що думаєш?» Він, не кліпнувши оком, ні про що. Вона: як це ні про що? Це неможливо. Мозок завжди про щось та й думає. А він чесно, ні про що. І це не жарт. У чоловічому мозку є окрема коробочка нічого, де він дійсно в нічого не роблені. І це називається просто перезавантажується. А тепер навпаки. Жінка сидить на кухні, обличчя спокійне. Чоловік підходить. Що сталося? А вона: нічого. І тут більшість чоловіків робить велику помилку, вірить їй. Але ми з вами знаємо, нічого в жіночому перекладі означає «ой-ой, чоловіче, тримайся, бо зараз буде тобі все». От і маємо два світи, два мозки, два всесвіти в одній квартирі. Але ця різність не проблема, а подарунок. І сьогодні я хочу провести вас у мандрівку в чоловічий та жіночий мозок. Повірте, ви впізнаєте себе, посмієтесь з власних ситуацій і, можливо, зрозумієте один одного краще. Отже, блок перший. Чому ми різні? Це не просто хтось краще чи хтось гірший. Це про еволюцію. Чоловік був мисливцем, йому треба було вистежувати мамонта, зосередитись на цілі, навіть не відволікатися. Жінка була берегинею, їй треба було одночасно варити кашу, стежити за дітьми, слухати сусідку і помічати, що чоловік повернувся з полювання похмурим. Так і сформувалися наші мозки. У чоловіка сильніші зони просторового мислення. Куди бігти, як зорієнтуватись, як розкласти план. У жінки сильніші зони комунікацій та емоцій. Відчувати настрій, швидко переключатися між завданнями, читати між рядками. Саме тому чоловік пам'ятає дорогу до рибалки за п'ятдесят кілометрів, але губиться в супермаркеті. А жінка може відчути зміну в інтонації на одне слово, але тривалий час може не знайти машину на парковці. Блок другий.
Приклади. Наприклад, в магазині жінка заходить купити чоботи. Дві години, п'ять пар в руках, ще десять у кабінці. Чоловік вже готовий здатися. Він мислить. Ціль купити чоботи. Вибрала перші, все, перемога. А для жінки сам процес важливий, як мисливство у зворотньому напрямку. Подивитися, оцінити, приміряти, подумати, ще раз приміряти. Чоловічий мозок і режим завдання. Чоловічий мозок працює як Google Maps. Він ставить чітко ціль і йде по цьому маршруту. Якщо на шляху з'являється емоційний знак або непередбачена деталь, він її просто ігнорує. Тому, чоловіки, якщо ви сидите мовчки під час суперечки, це не зло. Це ваш режим завдання. Ви думаєте, як розв'язати проблему, а не чому ти така зла на мене. Наступний приклад. Чоловік у супермаркеті бачить список покупок і йде по прямій лінії, не звертаючи уваги на акційні цукерки, на яскраві упаковки, і каже: ти що стоїш і дивишся на полиці годину? Забула про головну мету, що ми мали купити? По дорозі жінка питає: ми не заблукали? Чоловік упевнений в собі: ні, все під контролем. А навігатор уже двадцять хвилин кричить: розверніться, коли це буде можливо. Розмова ввечері. Жінка: мені треба з тобою поговорити. Його чоловіка в голові лунає сирена. Небезпека, тривога, зараз буде скандал. А вона насправді хотіла просто поділитися новиною, що її подруга купила нову шубу. Блок третій. Наукові факти. Корпус калозу – це мосток між півкулею мозку, у жінок товщий. Це означає, що вони швидше переключаються між логікою та емоціями. У чоловіків цей міст тонший. Вони або в режимі завдання, або в режимі відпочинку. Чоловік мислить лінійно. Завдання, рішення, результат. Жінка мислить мережево. Десятки думок одночасно і всі переплетені. Типові непорозуміння. Жінка хоче виговоритись. Вона розповідає події детально, з відтінками, емоційно. Чоловік слухає і чекає пошвидше фіналу і каже: ну то ти вирішила ту проблему ось так. Вона ображається. Я не просила рішення, я хотіла твоєї підтримки.
Чоловік мовчить, жінка думає, він злий. А він просто відпочиває у своїй коробці нічого. Покупки. Для жінки це свято, для чоловіка це тортури. Жінки можуть одномоментно говорити, готувати їжу, слухати, планувати вечірку. У чоловіка це викликає легкий шок. Як вона все це витримує в своїй голові? Чоловіки запам'ятовують факти, цифри, маршрути. Жінки – деталі, нюанси, емоції. Чоловік може забути річ, яку ви казали вчора, а жінка запам'ятає навіть його інтонацію, колір сорочки та час, коли він це сказав. Чоловіки часто знімають стрес жартами, сауною, фізичною активністю. Емоційним розрядом для жінок є розмови та підтримка. Результат. У спільному житті один сміється, другий розповідає історії. Іноді це як комедійне шоу без сценарію. Блок четвертий. Гормони. Наші режисери. Ось тут стає дуже цікаво. Чоловічий гормон тестостерон. Це гормон сили, агресії, перемоги. І також ж він директор чоловічої сексуальності. Уявіть, у чоловіків його в десятки більше, ніж у жінок. Це пояснює, чому чоловіки встають зранку готові до подвигів. Йому не треба свічки, музики, романтики. Він готовий за замовчуванням. Жіночі гормони – естроген та окситоцин. Естроген робить мозок жінок чутливими, уважними до деталей та до емоцій. А окситоцин – це гормон ніжності, обіймів та довіри. Тому для жінок близькість – це не лише про тіло, це про безпеку, атмосферу, слова, дотики. І тут народжується класичний конфлікт. Чоловік хоче швидко і зараз, а жінці треба атмосфера, настрій, підготовка, світло, музика, гармонія, дотик. Чоловік бачить жінку частинами. Доведено експериментами, що мозок чоловіка швидше фіксує груди, стегна, ніж вираз обличчя. Жінки ж дивляться насамперед у очі.
Чоловіки думають про секс частіше, в середньому кілька разів на день. Жінки рідше, але коли в жінки є довіра і романтика, її бажання триває довше і глибше. Чому чоловіки після сексу можуть швидко заснути? Тому що тестостерон знижується, а виділяється пролактин. Це гормон, що виника... що вимикає їхній мозок. А жінка, навпаки, після інтиму отримує сплеск окситоцину і хоче говорити, обійматися, ділитися емоціями. От і маєш, він уже храпе, а вона ще будує плани на майбутнє. Блок п'ятий. Як ці же використати ці знання? Чоловіки, іноді просто слухайте, не вирішуйте нічого. Жінки, не лякайтесь порожньої коробки в його мозку. Це нормально, це просто перезавантаження. Пам'ятайте, різність – це не проблема, це бонус. Отже, ми різні і в цьому краса. Жінки, як Wi-Fi, ловлять усі хвилі одночасно, а чоловіки, як Bluetooth. Підключився до одного пристрою і працює. Разом це дає повний комплект. Тож давайте не сваритися через те, що нас розділила природа, а краще сміятися, приймати і використовувати це як підказку, а не як проблему.